Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо домашній зефір за рецептом без уварювання фруктового пюре. Для цього нам необхідно в черпачку змішати цукор, воду, додаємо агар-агар, глюкозний сироп ми додаємо для того, щоб наш зефір через два дні не почав зацукрюватися. Якщо глюкозного сиропу немає, нічого страшного. Та всипаємо фруктове пюре. Всі пропорції будуть описані під відео. Відправляємо це все варитися на середній вогонь при постійному помішуванні до температури сто шість градусів. Це приблизно в нас займе десь вісім-десять хвилин. Далі ми повинні з вами підготувати два білки. Ми додаємо дрібку солі, дрібку лимонної кислоти. Будемо це все взбивати в піну і поступово вводити порцію цукру. Взбивати ми будемо це хвилинки три-чотири до піків. Далі покажу, які, як вони мають виглядати. Я взяла звичайне заморожене пюре полуниці. Я його не уварювала нічого. Це свіжа полуниця, пробита блендером та перетерта через сито. Я так заготовки роблю на зиму і заморожую в зіп-пакетах. Перевага такого рецепту те, що менше часу потребує зефір для стабілізації. Якщо звичайний з увареного пюре я завжди залишаю на ніч, йому потрібно десь мінімум шість-вісім годин, то цей зефір через пару годин вже буде у вас готовий. Минуло три хвилини, сироп почав активно кипіти. Тепер я вмикаю наші білки на взбивання. Комбайн я вмикаю на третю швидкість з шести, орієнтуйтесь на потужність свого комбайну, це має бути десь середня швидкість. Коли білки взбились в таку піну, починаємо вводити цукор, вводимо в два прийоми. Коли пюре в стадії активного кипіння, ми його не помішуємо постійно, але декілька разів треба його перемішати, щоб воно не почало пригорати.
Білки взбиваємо до таких м'яких піків. Якщо ваші білки вже взбилися, а сироп ще не зварився, нічого страшного, ми доварюємо сироп, а білки просто залишаємо. Якщо у вас немає термометру, після активної фази закипання проходить приблизно вісім-десять хвилин. Ось такої консистенції він має бути. Наше пюре з сиропом готове. Активна фаза кипіння проходить, і ми починаємо його вливати тоненькою струйкою в наші білки. Три хвилинки я взбивала білки з сиропом. Ми пам'ятаємо, що агар-агар починає стабілізуватися при сорока градусах, тому перекладаємо швиденько в кондитерський мішок і починаємо відсаджувати наш зефір. Зараз температура суміші сорок вісім градусів. Перекладаємо в кондитерський мішок. Для відсадки зефіру використовуємо будь-яку свою улюблену насадку. Минуло дві години, зефір повністю стабілізувався. Тепер ми його притрушуємо цукровою пудрою та знаходимо кожному половинку.
Обвалюємо зефір в цукровій пудрі. Зефір зберігається при кімнатній температурі в харчовому контейнері. Ось такий гарний зефір ми з вами приготували. Давайте зазирнемо до нього всерединку. Ось дивіться, він дуже плотний і надзвичайно смачний. Готуйте з задоволенням, за цим рецептом у вас обов'язково вийде смачний домашній зефір. Давайте одразу приготуємо зефір за цим рецептом, але за допомогою ручного міксеру. Тільки я вже візьму пюре чорної смородини. Мені дуже подобається зефір з цим смаком. Ось таке в мене пюре смородини, я його купляла, в мене нема домашніх заготовок. Відправляємо варитися сироп і будемо збивати білки. Сироп почав активно кипіти, починаю взбивати білки. Для зручності білки я взіб'ю в маленькому посуді, потім я перекладу в більшу мисочку. Цукор вводимо в два прийоми. Минуло сім хвилин збивання, ми отримали потрібні нам м'які піки. Сироп в мене ще не доварився, залишаю білок, доварюю сироп. Пам'ятаємо, що білки бояться вологи, жиру, тому весь посуд під час збивання має бути сухий та чистий. Також дуже важливо, щоб яйця були свіжі. Вливаємо наш сироп, намагаючись не потрапляти на вінчики міксера.
Маса вже густа, почала намотуватися на вінчики. Зупиняю, перекладаю в кондитерський мішок та відсаджуємо наші зефірки. Далі все за таким же принципом. Залишаємо зефір при кімнатній температурі на стабілізацію на пару годин, притрушуємо цукровою пудрою та знаходимо кожній половинку. Зефір, приготований за допомогою ручного міксеру, нічим не відрізняється, ніж зефір, приготований за допомогою комбайну. Готуйте з задоволенням!